Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свій поточний догляд за обличчям. Я виставила біля себе <laughs> весь набір засобів, якими я користуюся вже протягом певного часу. Деякі пляшечки ось-ось закінчаться, тож буду давати попередній свій такий відгук. І будемо разом ще планувати, чим я буду далі користуватися. Тож давайте починати. І починаю я традиційно з засобів для демакіяжу. Зараз у мене в догляді є ось така мініатюрка від бренду Elemis, гідрофільний бальзам про колаген Cleansing Balm. Він мені дістався за покупку, за замовлення з інтернет-магазину Єва. Тут, здається, 15 мл, він дуже економно розходується, 20 грамів. Це, до речі, виробництво Англія. У нього, я би сказала так, типовий для гідрофільних бальзамів аромат, такий самий, як і у гідрофільних бальзамів Heimish. Для мене це аромат крему для... Ні, не так, не для, а дитячого крему «Червона шапочка» <laughs> радянських часів. Якщо такий пам'ятаєте, от прямо вони всі, ну, напевно, мають якусь таку базу чи щось таке, і воно дуже нагадує мені той самий крем. Також у мене є у використанні ось така гідрофільна олія від Celimax. Купувала в минулому році, напевно, навесні. І, бачите, півпляшечки використала. Зараз я не користуюся цією олійкою, тому що я здебільшого використовую гідрофільні олії в літній період, коли користуюся кремами з SPF-фільтрами. Зараз не користуюся такими кремами, тож у мене ця олійка стоїть, але я загалом нею задоволена. Перед цим у мене була гідрофільна олія від Medipeel. Вона мені подобалася набагато більше, якщо можна так сказати, але і Celimax непогана, у мене нарікань на неї нема. Якби мені прийшлося повторювати цю покупку, то я зробила би це <laughs> з легкою душою. Наступна категорія засобів – це будуть у нас гелі для вмивання. Зараз у мене ось закінчується, буквально на пару разів залишається от такого гелю від Garnier Pure Active, зволожуючий і глибоко очищуючий гель. Він підходить для всіх типів шкіри, навіть для чутливої. Мені подобається тут склад, там є і саліцилова кислота, і ніацинамід, здається. Кераміди і гіалуронова кислота. Я купую вже його не в перший раз, цей гель. І вам раджу придивитися, якщо шукаєте бюджетну, але якісну умивалку, то вона нічим не поступається умивалкам від La Roche-Posay.
Ще один засіб, який ви вже не раз бачили в моїх відео, якщо відстежуєте мене, це ось такий пілінг від La Roche-Posay, лінійка Effaclar. У мене залишилось трохи тут його. Це дуже класний засіб з саліциловою кислотою, тут досить хороша концентрація, 2% саліцилової кислоти. Підходить як для шкіри обличчя, так і для тіла, якщо є висипи на спині там, і так далі, то класно підсушує, дуже добре тонізує шкіру, тобто вона, ну, тут є такий охолоджуючий трошки ефект, ніби як ментолу. І мені завжди подобалося користуватися цим засобом, хоча я його використовую не як умивалку, ну, написано мікропілінг, то я його використовую десь раз на тиждень, пару раз на 10 днів, десь приблизно так. Добиваю його і з великою ймовірністю буду повторювати знов. Також у мене є два засоби для вмивання, які мені не сподобалися в якості гелів для вмивання, то я їх добиваю як засоби просто для очищення тіла. Ось такий гель для вмивання, який купувала в Болгарії. Він має гелеву прозору ось таку текстуру і майже не піниться. Очищує слабко, просто на нього одного покладатися не варто. Якщо будете в Болгарії, можете навіть не дивитися в бік цього засобу. Взагалі я трошки здивована, чому болгари не розкручують цю всю історію з трояндою. Весь асортимент засобів, які я бачила в Болгарії, ну це такий, чесно кажучи, жалкое зрелище, <laughs> якщо так можна висловитися. Тобто могли би це все до рівня ледь не французької косметики розвинути, але ні. Ну, не знаю. Одним словом, посередній засіб, і буду його от добивати і більше повертатися не буду до цієї продукції взагалі. І ще один засіб, який мені не зайшов в якості засобу для очищення шкіри обличчя, це ось такий пінний клінзер від Banila Co. Ну, це такий типу гель, при контакті з водою він перетворюється на піну. Він очищує до скрипу, і шкіра ще з таким якимсь більосим шаром залишається після вмивання цим засобом. Мені не сподобався ефект. Я використовую зараз як гель для душу цей засіб, і то дуже рідко, тому що шкіру тіла теж мені цей засіб підсушує. Я прям розчарована, не знаю, хто це придумав, цей засіб.
Наступний, ні, давайте так, я вам покажу, що я буду брати в догляд, коли у мене закінчиться засіб від Garnier. Ну і, в принципі, Effaclar у мене вже ось ось закінчиться. Я вже собі виставила з полички ось такий засіб від Alba Botanica. Це ензимна вмивалка, дуже лагідна, дуже добре очищує, не пересушуючи шкіру. Вона теж погано піниться, але очищує дуже і дуже добре. Якщо не пробували, замовте на iHerb, вона бюджетна. Я її купувала там десь порядка $8. А зараз вона, до речі, вигляд має, якщо я не помиляюсь, біла пляшка з блакитними літерами. Це як ранкове вмивання може бути. Або якщо ви не фарбуєтеся і не треба сильно, да, там, щось змивати з вашого обличчя, як демакіяж. Хоча вона макіяж і туш дуже добре змиває, ця умивалка. Я буду брати, бо вже весна не за горами, тож я буду як ранковий очисник брати цей ензимний клінзер. І більш така важка артилерія у мене буде ось такий засіб для вмивання від бренду Крістіна. Він мені дістався як подарунок за замовлення в інтернет-магазині Єва. Я купувала декілька продуктів, і ось цей повнорозмірний гель 250 мл мені дістався. Я вже захисну плівочку зняла, хотіла зацінити аромат. Аромат трав'янистий, свіжий, ніби як шампунь міг би так пахнути, не знаю. Тож, в тубі ось такий засіб, мені здається, що він хороший за якістю. Вірю в це, тому що бренд Крістіна і взагалі ізраїльські бренди мені до вподоби. Так, ще що зараз побачила, чого не показала. У мене ж є ще міцелярна вода, навіть дві. Перша водичка Garnier рожева. Це must have, дуже подобається. Хоча зараз хочу, напевно, взяти біодерму, так, для різноманітності. І ще колись замовляла від Oriflame отаку міцелярну воду. І вона мені не сподобалася. Погано вона знімає туш. Не справила взагалі ніякого враження. Я її декілька разів використала, так вона у мене і стоїть. Буду використовувати для технічних якихось цілей, кросівки протирати або куртку. Щось таке.
Далі у мене є ще один засіб, це ось такий скраб-ексфоліатор від Oriflame. У нього кремова текстура, часточки майже невідчутні, вони в кремі в цьому губляться і майже не відчувається якогось скрабуючого такого ефекту. Ну, ти відчуваєш, що там часточки є, але це не так працює, як скраб від чистої <laughs> лінії, коли там кожна цяточка ця, вона прям аж дере шкіру. В принципі, мені подобається, я час від часу ним користуюся. Коли у мене закінчиться засіб від Effaclar, то думаю, що і оцей засіб від Oriflame трошечки швидше у мене буде вже використовуватися. Далі наступний засіб, котрий вам хочу показати, це ось такий лосьйон від Avon. Це я купувала ще задовго до 2022 року. І це технічний такий тонер. Обличчя я не можу ним протирати. Тут, здається, спирт є в складі. Хоч, да, алкоголь на першому місці і саліцилова кислота. Коротше, ну, якщо треба, там, знаєте, вушка протерти або киця подряпала і треба це все діло трошечки знезаразити, то тоді цей засіб я і використовую. А наступний засіб, який я вам покажу, це теж ви його бачили. Ось така рідина з саліциловою кислотою від бренду Cosrx. Я використовую цей засіб як сироватку. Відповідний, бачите, тут текстура у нього відповідна. Тут 100 мл, я вже роками її використовую. Якби тут було 30, то мені було б веселіше, тому що я б давно вже закінчила цю пляшку. А так, я її використовую теж приблизно раз на тиждень, пару раз на 10 днів, щоб не пересушувати шкіру. Тобто з саліциловою кислотою треба бути обережними і добре потім зволожувати шкіру. Взагалі я сироватки, чесно кажу, не дуже люблю. Не всі мені подобаються, не всі мені підходять, але все одно вони у мене є, я їх купую в очікуванні якогось дива, напевно. Ось одна з таких сироваток, також з iHerb, бренд Derma E, з вітаміном С, концентрований серум з гіалуроновою кислотою та пробіотиками. Боже мій, слава Богу, виключився цей генератор.
Ось, тут 60 мл. Дуже дивний та специфічний аромат у цього засобу. З плюсів тут помпа, хоча цей засіб протік в дорозі, коли ця посилка їхала до мене, до речі, разом з цією умивалкою, і вони <laughs> обидвоє протекли. І, відповідно, він дуже липкий, цей засіб. Я спочатку його наносила соло після тоніку, але ж можна прилипнути до подушки, зрозуміти, і просто не відлипнути від неї. Але коли я почала закривати кремом цю сироватку, то стало набагато краще. Тож я буду добивати, тут у мене половинка бутильочка цього. Сподіваюся, що терпіння мені вистачить. А для себе зробила я висновок, що 60 мл, 100 мл для сироваток – це дуже багато. 30 мл цілком достатньо. Навіть для крему для обличчя, для мене особисто 50 мл це багато, 40-30 це найкраще. Наступний засіб, який хочу вам показати, також замовляла на iHerb. Ніацинамід 10% від бренду One Thing. Дуже він мені подобається. Нещодавно я взяла його в догляд. Не часто виходить ним користуватися, але ніацинамід я люблю, він заспокоює шкіру, заживлює її. На мене гарне враження справляє конкретно цей засіб. І до цього в мене теж були сироватки з ніацинамідом, от цей актив мені подобається. Ось так. Лаконічна така упаковочка, теж великий об'єм, бачите, 150 мл. Ну, його я планую розходувати прямо так від душі, не жаліючи <laughs> жодної краплини. Ну, там подивимося. А ось засоби, які я планую <laughs> економно використовувати, я думаю, що ви теж вже бачили не раз. Це два крутезних лосьйона від професійного ізраїльського бренду Holy Land. Тут напівпрозора, точніше прозора, да, упаковка, і вам, можливо, не видно, що ось це називається Fusion. Fusion 3 навіть. А ось цей називається Bold Care Starting Lotion. Я про ці лосьйони вже розповідала. Bold Care – це лосьйон просто шедевральний, без перебільшення. Це коли ви бачите ефект відразу після використання. Дуже класний підтягуючий ефект на ранок, під макіяж. Шкіра виглядає дуже доглянутою, така натягнута. Є ліфтинг ефект, є ефект підсвічення шкіри.
Шкіра блищить, але не жиром, вибачте, а така вона глянцева і розгладжена, як полірована ніби. Обожнюю цей засіб, бережу його. За рік я використала от стільки, тут 150 мл. Покупка однозначно вартує кожної своєї копійки. Рекомендую спробувати вам, а потім розкажете мені, як вам. І другий лосьйон Fusion 3. Це лосьйон, який я використовую як догляд нічний. Якщо я просто, ну, треба, да, сказати, що обидва ці лосьйони, вони на основі кислот. І, відповідно, якщо я не хочу наносити ніяку сироватку і просто хочу протерти лосьйоном обличчя і закрити кремом, то Fusion мені в цьому дуже класно допомагає. Він напитує шкіру, вона дуже зволожена. Навіть крему не хочеться після неї наносити, але я все одно закриваю кремом. І це просто фантастичні обидва засоби. Звісно, якби мені довелося б вибирати між двома, то Bold Care я би обрала. Вони працюють дійсно по-різному. Я думаю, що вони не можуть бути взаємозамінними. Вони дорогі, але спрямованість у них трошечки різна. Вони не сушать шкіру, вони класно доглядають і декоративний ефект просто вражає. Далі у мене є ще ось такий лосьйон від La Roche-Posay. Це нейтральний лосьйон під мої задачі подальші в догляді. Наприклад, я хочу використовувати саліцилову кислоту. Тоді я використовую цей нейтральний лосьйон і далі використовую саліцилову кислоту. Або під ніацинамід, або під вітамін С. Це не перша моя пляшка. Я вважаю, що це ідеальний лосьйон, він заспокоює шкіру, дарує відчуття зволоженості. Класний, буду купувати і надалі. Не раз я вже поверталася після інших лосьйонів саме до Толерану. А для того, щоб збризнути обличчя там серед дня або влітку, у мене є ось така трояндова вода, купувала на iHerb, бренд Heritage Store, вже показувала не раз. Це у мене з пульверизатором пляшечка, а так то я купую змінний блок, переливаю або міняю пульверизатор на ту пляшечку, переставляю і все, користуюся.
Наступний засіб, який я вам хочу показати, це ось така маска для обличчя з гліколевою кислотою. Називається вона Pumpkin Honey. А як це називається? Боже мій, я забула це слово українською мовою. Гарбузовий мед. Да? Правильно? Гарбузовий мед. Ну, специфічна маска, так скажімо, відверто. Вона має ось такий вигляд, ніби як перетовчений цей гарбуз, який ще має якісь додані спеції. Ці спеції, вся ця суміш, коли ви її наносите на обличчя, починає пекти. Недовго, але вона пече. І аромат теж їстівний. Тобто я відчуваю тут чи то імбир, чи то якісь такі прянощі. Маска ця дає ефект тепла, який швидко, в принципі, проходить. Ну, сказати, щоб сильно якось ця маска впливала на щось, я не можу так сказати. Тобто я використаю, звісно, що повторювати не планую. Наступний засіб – це ось такий гель, пілінг-гель скатка. Яйце з АХ-кислотами. <laughs> Давно ще теж в 2022-му купувала цю скатку. Кюрет – це корейський бренд, купувала в Брокарі 150 мл. Ну, все добре, в принципі, з цим засобом. Я не люблю скатки, я це зрозуміла. Але тут у мене трошки, напевно, так залишилося. Треба добивати, бо гроші заплачені. От, мені не подобається в скатках те, що треба отак, от, знаєте, ялозити по шкірі, її розтягувати. Щось мені це прям не подобається. А так, в цілому, засіб непоганий, він більше, знаєте, як відбілює шкіру, ніж її очищує. Радити до покупки можу, якщо ви полюбляєте скатки. Якщо не полюбляєте, то проходьте мимо. Ще одна масочка у мене також з iHerb, вона двокомпонентна. Від бренду Differin. Виглядає вона всередині ось таким чином. Перший крок – це нанесення гелевої маски, яка є розогріваючою.
Ну, буквально там на 2-3 хвилини її треба залишати, судя по інструкції. І потім закриваєте ось таким гелем незмивним. І цей гель дає охолоджуючий ефект. Засіб більше підійшов би для проблемної жирної шкіри. У мене суха і, ну, не проблемна в тому плані, що немає там акне і так далі. Але якість цього засобу я оцінюю як високу. Планую добивати цю маску. Не часто нею користуюся, просто забуваю якось про неї. І вона ж просто така, знаєте, як танці з бубнами, не завжди є на це час. Але в цілому вона приємна і прямо от як лікувальний засіб діє. Хороший засіб. А далі є ще така масочка, також з iHerb, з полином. Скільки тут? 30 мл, здається. Я вже її показувала, ага, фокус вже сфокусувався десь на чомусь іншому. Дивний аромат, дивна консистенція, там є часточки такі досить крупні. Який ефект від цієї маски, я вам навіть не скажу, тому що його практично немає. Пахне це женьшенем або якоюсь гіркою травою, ну з полином, то, напевно, це полин так пахне. Повторювати не буду. І на Iherb, якщо побачите, ну, хіба що заради цікавості можна спробувати. Залишаються у мене креми для обличчя. Зараз в догляді ось такий крем Velosophy від Oriflame. Мама його добиває. Хороший крем з ніацинамідом, класний склад. Аромат трошечки дивний, але засіб хороший. Я б його повторила. Подобається пакування, що там помпа. Далі крем, який з трудом я добиваю. Давайте отак спочатку його покажу. Це Пайо. Крем з вітаміном С. Вітамінний крем. Виглядає таким чином. Це дуже плотна така консистенція. Він отакою плівкою лягає на обличчя. І нічого я не можу потім з цим зробити. Ну, в плані того, що він не вбирається шкірою. І лягти спати ти не можеш з таким обличчям, і Коротше, я не знаю. Це я колись купувала прям всю лінійку, щоб спробувати цей бренд. Це французька дорога косметика. На Notino є, до речі, за приємними цінами вона продається зараз. У мами цей крем взагалі викликав алергію, почервоніння шкіри. Тому, скоріш за все, цей крем я буду добивати на тіло і до свідос. Так, далі. Наступний крем, який я теж хочу добити, це ось такий крем Uriage Eau Thermale для сухої та дуже сухої шкіри. Плотненька консистенція, трошки він такий важкуватий, і у мене тільки одне сподівання, що я оце за зиму, за кінець зими вже його нарешті доб'ю. Якогось суперзволоження він не дає, накопичувального ефекту також не дає. Просто він нейтральний, я ним закриваю сироватки, та й все. Повторювати я його точно не буду, я від нього не в захваті. Ще один крем, який час від часу я використовую за потреби. Effaclar Duo M, він теж іде з саліциловою кислотою. Класна профілактика появи чорних цяток, акне. Для тих, у кого акне, це прям найкращий, я думаю, засіб. Я думаю, що він спрацює з прищами аж на ура. Раджу його, цей крем. Дуже він приємний, трошки може пощіпувати, але дія у нього точно є. Час від часу використовую ось такий засіб Цикапласт, бальзам від La Roche. У мене трохи тут залишилось, пофарбувалася десь ця пляшечка, ну, неважливо. Класний засіб, вже не перша ця пляшка, і якщо у мене щось лущиться або щось, якісь тріщинки, ранки, дуже класно загоює, прибирає лущення на шкірі. В цілому це як лікувальний такий собі засіб. І залишається крем для очей, під очі, точніше. У мене зараз ось такий, єдиний, поки що я не беру другий крем ще в користування. Для Roche-Posay, Pigment Clar називається, з ось таким носиком, аплікатором металевим. Кремчик не білого кольору, а такого, ніби як консилер. Приємний, але може конфліктувати з іншими засобами. Тобто, якщо сироватку якусь перед цим я наносила, то цей крем може скачуватися на попередньо нанесених засобах. І нарешті два засоби для губ. Колись купувала, цікаво було спробувати скраб для губ від бренду Mayur, ось такій шайбочці.
Виглядає з таким чином, з малиною. Дуже жирна консистенція, дуже крупний цей цукор, великі часточки. Не сподобався. Нанесли на губи, все навколо жирне. І не знаєш, чи то змивати милом рот мити, чи то що робити. Дуже жирна консистенція цього засобу. Не подобається, буду його, напевно, викидати. І останній засіб – це бальзам для губ Ур'яж, лінійка Xemos. Закінчую вже його. Нормальний робочий бальзам, але якби він коштував не стільки, скільки він коштує, понад 200 гривень, то було б краще. А за 200, умовно, 50 гривень, то я б його більше не повторила. Дівчата, ось і все, що є зараз у мене в поточному догляді, в моїй рутині. Сподіваюся, що це відео було вам корисним та цікавим для перегляду. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я прощаюся з вами до наступних відео. Всім пока-пока!